Це капище отут, в долонях теплих вічного дитинця, тут строгі вої, щирі молодиці, і княжий, і з околиць темний люд. Але рівняла віра всіх свята, а що їм той уже хрещений Київ, задумався князь, майстри з Візантії мали б отут поставити хреста на капищі, а може, близько десь, там буде храм уже нової віри, новим святим молитиметься щиро не лише Київ, вже й Чернігів весь. Звела зі світу молодого князя, ми добудуємо храм цей усі разом, вже Святослав народу так сказав. Вони усі, чернігівські князі, лежать в соборі.
Скінчені тут, на землі, десь кінчалося там, між зірками. Проти вічності неба були ми малі, але небо схилялось над нами. Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова, якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова, якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам видко звисока, якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока, якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока.
А просто як читач, ну, ясно, що як і поетеса, але і ваш друг. Тому що пана Миколу я знаю давно, і ще особливо з тих пір, коли якісь у нас такі близькі, хороші, дружні стосунки, коли він був редактором газети «Наш край», недовго, на жаль, превеликий. Але уже тоді оця творча така сіяння, аура за ним ходила, це відчувалося одразу. І, ви знаєте, він дивує більше і більше, а останні роки, які ми зараз проживаємо.
Тобі погано? Я тебе утішу, а радісно у себе увіллю. Біда, я поряд, зроду не залишу, бо я люблю, я так тебе люблю. Здуваю пилиночки з кохання, обожнюю, коли воно блищить. У мене є одне палке бажання — продовжити навіки вічні мить. Оцю омріяну, осяйну, дивовижну. Про це я небеса святі молю, але із молитов найважливіша звучить в мені: я так тебе люблю.
Ну, ви багато хто не раз чули мої бардівські пісні на різних вечорах, на представленнях, в тому числі і тут. А тепер <clears throat> наші спільні українські романси, тобто я брав красивий вірш моєї співавторки, ну, старався не відставати <laughs> щодо музики, і далі <clears throat> народжувались романси. Не в форматі відеокліпу, натомість наживо. <clears throat> Ну от, я буду сюди піддивлятися. <clears throat> Ну от один такий. Назва «Змова». Вже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я уві сні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче вниз стікало, а потім являлось знову, і обом шепотіло мало. Чи вистачить тілу мови, коли у самому небі затіяли душі змову? Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову.
Я знову лечу до тебе. Не відпускай. Не відпускай мене, не відпускай. Прошу, не говори услід так треба, бо я вже тримаюся за край, і отут впаду зневірена із неба, бо я вже тримаюся за край, і отут впаду зневірена із неба. Кохання нашого утримає чи ні? Укотре на сніжинці я гадаю і мрію, нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає, і мрію, нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає. Як можу, так тримаюся за край любові, та знесилюються руки. Не відпускай мене, не відпускай, сніжинка від кохання до розлуки. Не відпускай мене, не відпускай, сніжинка від кохання до розлуки. Всього одна. Люблю себе.
Це так чудово себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі. От такий вірш. А чи розпещена на грішно праведному ложі, жагою тою перехрещена, забути все її не можеш, а може б варто забувати, а може все оте наснилось, і щастя знов пройшло повз хату, і ти укотре помилилась, а може ще б раз помилитись, бо стільки ти недолюбила, гріху кохання помолитись, рукам, що пестили й грішили. Ну, так.
У місті зима. Вийшла з вулиці снігу і на площі морозу спинилась на мить. Ну для чого? Щоб очі спотворились в кригу. Скільки брил того льоду в людині лежить. Як замети слова, наче ковзанки, долі, мов бурульки звисають з небес наші дні. Завиває, мете, в людях снігу доволі. Я спинилась, щоб хтось підсковзнувся в мені. І не хочу цього, проте ноги примерзли. Я на площі морозу стою льодяна, але знаю, що в комусь розтану і щезну. А могла б просто жити у місті весна. Коли лишиться наодинці твоя душа із тихим словом, яке належить просто жінці, ти пригадай цю розмову. Я не поетка, лійка з неба. Себе сьогодні виллю, завтра. Не ображаєшся? У тебе. Що можу я, звичайний автор? Пустити сніг, здійняти бурю, прошелестіти падолистом в тобі. Ніколи не обдурять мої слова, бо лійка чиста.
Крізь літер сум почуєш голос і перехрестишся. Здається, ні, мною небо розкололось, але без тебе не пройду.
Цей безшелесний падолист у мерехтливому тумані. Десь заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. Та я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім майві дощу десь розчинилась, неба просить. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра? А я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра, який ми завжди виконували наостанок. 26 грудня з'явився цей вірш, він уже в цій новій книжці. І <clears throat> уже 28 грудня був романс перед новорічну ніч, може, тому він такий вийшов ліричний. І вже він у форматі відеокліпу там був поставлений. Це Прилуки, це сніг. І це єдиний відеокліп, де авторка відеокліпу умудрилась поставити зображення обох співавторів. Ну, ми там здалеку, але так самі себе там впізнали. А сніг летить. Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива удаль поволі замерзаю.
А я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відірвавши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони.